Танкісти 3-ї окремої штурмової бригади.
Бійці 1-го самохідного артилерійського дивізіону 3-ї артилерійської батареї.
Командування та особовий склад 2-ї самохідної артилерійської батареї 1-го самохідного артилерійського дивізіону.
Від реактивної артилерії 3-ї окремої штурмової бригади.
Мінометна батарея вітає комбата друга Роло з днем народження. Бажаємо успіхів та лише перемог у нашій спільній справі.
Бажаємо козацького здоров'я та успішних операцій по знищенню кацапської русні.
Та надсилаю вибухове привітання підарам.
Для Роло одна міна постріл!
Для комбата по підарах одна міна постріл!
Увага! По підарам вогонь!
Увага, розрахунок! Гармата!
Постріл! З днем народження! Міна! Постріл! Міна! Постріл!
З днем народження! Вогонь!
Дякую.
Дуйте свічки.
Даного плював.